Сторінка тридцять два. Троянський кінь. Троя була могутня й неприступна, але греки оволоділи нею завдяки хитрості Одіссея. Він наказав спорудити дерев'яного коня, у якому заховалися греки, а вночі вони вилізли з нього, відкрили браму міста й запалили велике вогнище. Так згоріла Троя. Загалом Троянська війна тривала десять років. З високих мурів Трої обложені бачили незвичайний рух у грецькому таборі. Довго не могли вони зрозуміти, що там таке відбувається. Раптом на велику радість свою помітили вони, що з табору греків здіймаються густі клуби диму. Збагнули вони, що греки покинули Троаду. Радіючи, повиходили всі троянці з міста й пішли до табору. Табір справді був покинутий, тільки не-де-не-де догоряли ще будівлі. Раптом здивовано спинилися троянці. Вони побачили дерев'яного коня. Дивились вони на нього і ніяк не могли здогадатися, що це за дивовижна споруда. Одні з них радили кинути коня в море, а інші вивести в місто і поставити на Акрополі. Почалася суперечка. Тут перед сперечальниками з'явився жрець бога Аполлон Лаокон. Він палко почав умовляти своїх співгромадян знищити коня. Певний був Лаокон, що в коневі сховані грецькі герої, що це якась воєнна хитрість. Та затьмарили боги розум троянців, вони все-таки постановили вести коня в місто. Таким чином мало здійснитись веління долі. Коли троянці стояли навколо коня, все тісніше обступаючи його, раптом почувся голосний крик. Це пастухи вели зв'язаного полоненого. Він добровільно віддався їм у руки. Цей полонений був грек Сінон. Гірко нарікав він, проливаючи сльози на долю свою, розповів він вигадану історію, яку придумав для нього Одіссей, щоб обдурити троянців. Сінон розказав, як задумав згубити його Одіссей, але Сінон утік від неминучої смерті. Довго переховувався у густих зарослях очерету Сінон, очікуючи, коли відпливуть греки на батьківщину. Коли ж вони відпливли, вийшов із свого сховища і добровільно віддався в руки пастухів. Повірили троянці хитрому грекові.
Пріам наказав звільнити його і запитав, що означає цей дерев'яний кінь. Тільки цього запитання чекав Сінон. Заприсягнувшись богами, що говорить він правду, Сінон розказав, що коня залишили греки для того, щоб уласкавити грізну Афіну, Паладу, розгнівану викраденням Паладія з Трої. Кінь цей, за словами Сінона, буде могутнім захистом Трої, якщо троянці везуть його в місто. Повірили троянці Сінонові, спритно зіграв він роль, доручену йому Одіссеєм. Ще більше переконало троянців у тому, що Сінон сказав правду, велике диво, послане Афіною Паладою. На морі з'явились два дивовижних змії. Виповзли змії на берег біля того місця, де Лаокон приносив жертву богу моря Посейдонові. З жаху розбіглись усі троянці, а змії кинулись на двох синів Лаокона і обвились навколо них. Поспішив на допомогу синам Лаокон, але його обвили змії. Зробивши свою жахливу справу, змії поповзли геть і зникли під щитом статуї Афіни Палади. Загибель Лаокона ще більше переконала троянців, що вони повинні ввести дерев'яного коня в місто. Нарешті притягли коня в Акрополь. Вища Касандра зажахнулась, побачивши в Акрополі коня. Вона віщувала загибель Трої, але сміхом відповідали їй троянці, адже її провіщенням ніколи не вірили. Сінон устиг уже розпалити велике вогнище біля брами Трої. Це був знак грекам, які заховались за Тенедосом, щоб поспішили вони до міста. Обережно, намагаючись не робити шуму зброєю, повиходили з коня герої. Розсипалися по нічних вулицях Трої греки. Запалали будинки кривавою загравою, освітлюючи Трою, яка мала загинути. На допомогу грекам з'явилися інші греки. Почалася жахлива битва. Троянці захищалися хто чим міг. З усіх героїв Трої врятувалися тільки Еней, який виніс на руках з Трої свого старого батька Анхіза і маленького сина Асканія. Довго палала ще Троя, клуби диму здіймалися високо до неба. Оплакували боги загибель великого міста, далеко видно було пожежу Трої. За стовпами диму й величезною загравою вночі дізнались навколишні народи про падіння Трої, що довго була наймогутнішим містом в Азії.